За кордоном Фреймут бере участь у благодійних заходах та зборах коштів, а ще веде колонку в британському таблоїді. І лише нещодавно Ольга Фреймут вперше за п'ять років дала відверте інтерв'ю. У розмові з Раміною Есхакзай Фреймут відповіла, що, починаючи все з нуля у Лондоні, вона була оптимістично налаштована, адже мала багато побутових проблем, що й не мала часу більше думати про щось інше. Ольга не приховує, що в минулому страждала на зіркову хворобу, але зазначила, що це навіть йшло на користь глядачам, адже вона завжди відстоювала інтереси людей, бо були такі наративи, що глядачу треба давати фастфуд, і він його схаває. Натомість же Фреймут відстоювала свій зовнішній вигляд в кадрі. Якщо зараз дивитися «Інспектор» чи «Голос країни», то на ній завжди були розкішні сукенки, витончені силуети і одяг, який представляв тодішню епоху України. Також Фреймут мала свою особисту б'юті-команду, вимагала на кожну зйомку нові брендові туфлі та розкішну дорогу білизну, аби впевнено себе почувати. За словами Ольги, у ті часи вона заробляла шалені гроші, однак так само шалено їх і витрачала.
На плюсах я заробляла дуже багато. Дуже багато. Так, напевно, зараз не заробляють.
Про це вона зовсім не шкодує, каже, що дуже багато подорожувала, літала і першим класом, і бізнес-класом, і жила тільки в найкращих готелях. І зараз, коли їй геть сумно, вона занурюється у ці мальовничі спогади і розуміє, що в неї було дуже круте, яскраве життя.